Дев'ята минула, ранок вівторка у викладі команди Т С Н вже за мить, а поки що підпишіться на канал та поставте вподобайку.
Путін погодився зустрітися із Зеленським віч-на-віч або за посередництва президента С Ш А. І адміністрація Трампа вже взялася її організовувати. Такий головний підсумок переговорів у Білому домі напередодні. Там із Дональдом Трампом зустрічалися Володимир Зеленський і лідери Франції, Німеччини, Великобританії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Першими до Білого дому прибули європейські лідери. Їх зустрічала глава протокольної служби. Президент Зеленський прибув о двадцятій п'ятнадцять за Києвом. Зустрічати його вийшов особисто Дональд Трамп. Вони потиснули руки і привітали пресу. Володимир Зеленський таки обрав для цього візиту костюм, який раніше обговорювала преса. Це був чорний піджак, такий, як президент України одягав у Ватикані та на саміті НАТО в Нідерландах у червні. Після цього в овальному кабінеті відбулось спілкування Трампа та Зеленського із пресою. Під час неї також були присутні члени української та американської делегації. Вже після цього журналісти покинули кабінет президента С Ш А, і Зеленський залишився із Трампом сам на сам. Ця зустріч тривала трохи менше години. Після неї Трамп, Зеленський та європейські лідери вийшли до преси, зробили спільне фото, а далі мали розпочатися перемовини із європейськими лідерами. Проте перед їхнім початком кожен з учасників мав слово у присутності преси. Першим почав говорити сам Трамп, він передав слово Зеленському, ну а далі по черзі кілька слів сказав кожен з учасників перемовин. Після цього переговорники пішли до овального кабінету, де, власне, і відбулась зустріч у розширеному форматі. Наприкінці зустрічі Трамп подзвонив Путіну, про це він повідомив сам. По завершенню перемовин Зеленський вийшов до преси. Зустріч із Трампом він назвав однією з найкращих. Він подякував європейським лідерам. Також обговорили повернення українських дітей, а також про обмін всіх на всіх, військових та цивільних. Під час зустрічі говорили про гарантії безпеки. Як старт до закінчення війни. Це було ключове питання. Президент Зеленський готовий говорити із Путіним, зокрема і про окуповані землі.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і, і бачив це, і ми і були, були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Уночі в Києві та низці областей оголошували тривогу через загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Окупанти масовано атакував Полтавську область. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. До тридцяти трьох зросла кількість поранених в Запоріжжі внаслідок ракетної атаки. Серед них підліток. Чимало постраждалих у тяжкому стані. Загалом троє загиблих. Серед них чоловік, якого дістали з вирви, що утворилася під час удару. Росіяни вдарили двома іскандерами по Запоріжжю в понеділок близько дев'ятої ранку. Це район щільної житлової забудови. Є пошкодження критичної інфраструктури. Загорілися торговельні павільйони. Понад десять багатоповерхівок потрощило, ще стільки ж приватних будинків, дві школи, дитсадок, аптеки, кав'ярні та крамниці. Під час понеділкової атаки на Харків росіяни вбили цілу родину. З-під завалів дістали тіла батька, матері, півторарічної доньки та шістнадцятирічного сина, а також бабусі. По місту ворог спрямував дрони близько дев'ятої ранку та всі влучили в одну багатоповерхівку. Наразі відомо про сімох загиблих та ще двадцять трьох поранених. На місці тривають рятувальні роботи. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко продовжить.
Це індустріальний район Харкова, який вдосвіта росіяни атакували шахедами. Усі п'ять влучили в одну багатоповерхівку. Вогонь охопив кілька поверхів у двох під'їздах. В будинку руйнування перекриттів. Частина конструкції обвалилася. Рятувальники розбирають завали. Кажуть, диво, що більшості мешканців вдалося врятуватися.
Я мама сина і невістки з цього дому. Да. Так переживала. Я дивилася по інтернету, дивлюсь їхній дом. Як ви думаєте, мені оце бачити? Їхній дом горить. Крить, думаю, де вони? А тепер у душі пусто. Що таке, що таке втратити, да? Ж- ж- жилье в наше время? Що?
Мене розбудив звук шахеда, який летів. Просто він, я чула, як він летів. І потім я почула взрыв, і все на мене посипалося. І все. І все. І далі ми тікали. Все. Тікали, тікали.
Понад два десятки постраждалих. З-під завалів дістали тіла загиблих. Серед них півторарічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Попередньо відомо, вони рідні брат і сестра. Також загинули їхні мати, батько і бабуся. Зараз проводять Д Н К-експертизу тіл.
В місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше чотирьох дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло семеро людей, в тому числі з них двоє – це діти. Влучання шахедів було в дах, тобто будинку, ну і, звичайно, там досить серйозні руйнування, ну і, і вижити там було, ну, скажімо так, досить важко.
А до того, як вдарили дронами по Харкову, ворог запустив балістику. Ракета впала поблизу житлових багатоповерхівок. Там минулося без загиблих, однак одинадцятеро людей дістало незначні поранення. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Через ворожі обстріли палали пожежі на Дніпропетровщині. Так, у Нікопольському районі після атак Еф Пе Ве, дронів та артилерії горіли приватний будинок та вантажівка. Ще кілька осель побиті. По Синельниківщині цілили безпілотниками, пошкоджене сільгосппідприємство. Зайнявся автомобіль, вигоріла ділянка лісу. Усі пожежі рятувальники загасили. Обійшлось без постраждалих.
Ви дивитесь Т С Н, аби вчасно дізнаватись про головне, підпишіться на наш YouTube канал, поставте дзвіночок. Ну а я продовжую випуск новин.
Скарги щодо нафти надсилайте своїм друзям у Москві. Міністр закордонних справ України відреагував на випади Угорщини щодо атаки на нафтопровід. У своєму дописі в соцмережі X Андрій Сибіга нагадав Петеру Сіярто, що це Росія почала цю війну і відмовляється її закінчувати. А ще дипломат підкреслив, що Будапешту не раз казали, що Кремль ненадійний партнер, та попри це вони докладають усіх зусиль, щоб зберегти свою залежність від їхніх енергоресурсів.
Éppen úton vagyunk Stuttgartba, hogy a legnagyobb magyarországi beruházó vállalatok vezetőivel egyeztessünk a további magyarországi befektetéseikről.
Такі заяви стали відповіддю угорському міністру закордонних справ, який учора звинуватив Україну в атаці на нафтопровід, що нібито спричинила припинення поставок нафти до його країни.
Közben azonban sajnos
Петер Сіярто не пояснив, про який саме нафтопровід іде мова, але журналісти припускають, що може йтися про дружбу. Минулого тижня очільник угорської дипломатії вже звинувачував Київ в ударах по важливій розподільчій станції цього нафтопроводу. А ще дорікнув Є С та Україні, що вони намагаються втягнути їх у війну. Наостанок вирішив нагадати, що електроенергія з Угорщини відіграє ключову роль в енергопостачанні України. Росія продовжує прицільно бити по енергетичній інфраструктурі України. Минулої ночі армія агресора удруге вразила нафтобазу азербайджанської компанії «Сокар» в Одеській області. Для атаки використали кілька шахедів. Внаслідок обстрілу виникла потужна пожежа. Пошкоджені усі сімнадцять резервуарів загальним обсягом понад шістнадцять тисяч кубометрів. Також зруйнована будівля насосної станції, операторські та вагові технічні приміщення. восьмого серпня Кремль уже бив по інфраструктурі азербайджанської компанії в Україні. Після цього президент Ільхам Алієв мав розмову про це з Володимиром Зеленським і вирішив виділити гуманітарну допомогу на суму два мільйони доларів. Тоді як в азербайджанському медіа з'явилося попередження від Баку. Якщо Москва продовжить свої удари по їхніх об'єктах, вони знімуть ембарго на постачання зброї Україні зі своїх арсеналів. Екс-заступник генпрокурора України азербайджанського походження Гюндуз Мамедов вважає такі обстріли не випадковими, їх можна кваліфікувати як акт агресії та воєнний злочин. І у такому разі Баку може передати це питання до О О Н, посилаючись на порушення резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Фламінго полетіли. Видання «Дзеркало тижня» оприлюднило ексклюзивні кадри випробування нової української ракети «Фламінго» дальністю до трьох тисяч кілометрів. Про існування цієї ракети було заявлено лише вчора. І вже сьогодні в журналістів з'явились кадри випробування ракети від компанії-виробника Firepoint. За інформацією видання на відео, успішні пуски ракет «Фламінго» спочатку на випробуваннях, а потім і в бойових умовах по цілях на території Російської Федерації.
За інформацією виробника, ракету запустили в серійне виробництво. Ракета оснащена бойовою частиною вагою тисяча сто п'ятдесят кілограмів і має дальність польоту більше трьох тисяч кілометрів. Це дозволяє знищувати практично будь-які цілі відстані, яка раніше була повністю недоступною українському озброєнню, включно з далекобійними дронами. Ракета також захищена від впливу засобів російського РЕБ. Вже певний час вона виконує поставлені бойові завдання на території Росії. Фронтом не злякати. Китайський митець та дисидент Ай Вейвей побував на позиціях українських бійців на Харківщині. Сфотографувався у камуфляжі та футболці бригади «Хартія». Знімками поділився Петро Верзілов, колишній видавець російської медіазони, який нині воює в Зе Се У. Вейвей відомий завдяки своїм глобальним мистецьким проектам. Також він критикує владу Китаю і нині вимушений жити за межами рідної країни. Вейвей активно підтримує Україну, підписав відкритий лист діячів культури проти агресії Путіна і створив чимало картин та інсталяцій на тему війни. В Україні він бував не раз, реалізовував ряд мистецьких проєктів у різних містах, а тепер митця змогли побачити і на передовій. Масштабна пожежа на острові Хортиця у Запоріжжі. Із вогнем борються вже добу. Лісова підстилка, суха трава та чагарники загорілися одразу на трьох ділянках. Рятувальники з квадрокоптера проводили розвідку з повітря. В Де Ес Ен Ес кажуть, гасіння ускладнює рельєф, адже до деяких територій неможливо доїхати. Заважав і сильний вітер під час спеки. Вогнеборцям вдалося загасити чотири з половиною гектари, але досі відстежують займання та проливають ділянки, що тліють. Причини пожежі встановлюють правоохоронці. Головна версія – необережне поводження з вогнем. Погоду цього тижня в Україні визначатиме пані. Так перекладається назва антициклону, який панує нині над нашою країною. Тож на нас очікує комфортна погода з незначними опадами. Але до четверга буде сухо по всій території. Температурні показники будуть різними. Вночі вже стає доволі прохолодно вісім-чотирнадцять градусів, удень близько двадцяти градусів за Цельсієм. Але за кілька днів стовпчики термометрів знову поповзуть вгору до плюс тридцяти. Усюди, окрім західних областей. На цю хвилину це було останнє повідомлення. Не пропустіть наші наступні випуски Т С Н, аби бути у курсі подій.